Всім привіт, колектив. Ну що, напевно, буду починати сіяти перець уже в землю. Той, що я показував, як я пророщувати його, ну, ставив на ось такі ватні диски. Ставив я його третього березня. Сьогодні у нас чотирнадцяте, чотирнадцяте третє. Я думаю, що пора. Якось він так, я не знаю, не дуже він прокльовується чомусь. Є деякі, що хочуть прокльовуватись, деякі ще ні. Але буду, буду сіяти вже в землю. Щось та й вилізе, не знаю. Отже, що, що мені потрібно? Що я вам скажу? Бетономішалка — це універсальна річ. В ній можна і бетон замішати, і комбікорм змішати для грануляції, ще й землю, виявляється, можна також змішати, тому що я взяв е, один до двох, виходить. Відро своєї землі з огороду і пів відра купованої. Змішав, в бетономішалці доволі так непогано воно змішало, які там були більші грудочки навіть порозбивало, які були, ну, невеличкі, то ось так я що більше трошки помняв руками. Якісь меншечки позалишалися, ну то я думаю, воно якби на швидкість не впливає. Отже, земля, набрав лоточки землю. Що мені ось такі ціннички буду підписувати, де червоний, де жовтий перчик, скотч поверх цінників. Якби щоб цінники не відле-, не відлетіли, то ще скотчем я поверх. Ручка, щоб записати. Ну і ножниці, щоб відрізати скотч там. Ось так, тому зараз зафіксую телефончик і трішки покажу на, на одному лоткові, якби, що, що роблю, як роблю я. Комусь, можливо, просто буде цікаво подивитися. Тому залишаємося, дивимося, підписуємося, коментуємо. Поїхали. Ну, ось так виглядає цей перчик. Деякий ось-ось хоче пускати росточки, деякий ні. Але посадю якби погустіще, а там чи розпікірую потім, чи це три. Це я взяв червоний. Да, червоний перчик, ось цих три диски, які я показував, як я замочую. Зараз на такий лоток це буде чотири, чотири радочки. Зараз я його висадю. Ось тому дивимося. Це різні сорти, на, на кожному диску якби інший сорт. І ось так викладаю. Десь буде густіще, я ж кажу, не проблема, потім розпікірую, якщо буде потрібно.
Пальці не хоче падати. Тепер інший. Вибираю який. Хоч проплювся хоч трішки, як то. Наступний. Так, там ще пакетик, зараз візьму ще червоний. Ось взяв ще, ще один рядочок. Так, ось так розклав і зараз зверху присиплю землею. Ось так. Такий савочок маленький. І зверху легенько я присипаю тонким шаром землі. Ось, які грудочки більші позабираю. Трішки ось так легенько розрівняю. І я так, таким методом я, не знаю, вже років три-чотири, напевно, бо раніше я робив бороздочки, розкладав, потім легенько загортав, а потім ось так почав, просто розклав і тонким шаром, я ж кажу, там пів сантиметра, я не знаю, плюс-мінус, землі засипав. Ось, розрівняв. Зараз легенько ще полию. Взяв ліючку з теплою водою.
Я думаю, досить. І залишилось тільки підписати. Беру свій цінничок. Так, що я пишу? Пишу, що це перець червоний і число чотирнадцяте нуль третє. Приклеюю сюди і ще зверху скотчем для надійності, щоб цінник не відпав. Ось так. Зараз покажу. Покажу ближче. Ось так виходить. Перець червоний, число. І зверху ще просто скотчем, щоб, щоб не відлетів, бо потім як буду виносити, зараз він у мене буде на підвіконнику. Потім, коли потепліє, є у мене парничок, я на дворі розкладаю парничок і виносю в парничок. І там, ну, поливаю, що я не знаю, і може десь вода попасти, і цінник може відпасти. Ось, і щоб не загубити, хто де посадяний, то я ще ось так скотчем, і тоді, ну, все тримається досить, досить добре. Тому ось такий, якби показав на прикладі одного лотка цей процес. Зараз я ще жовтий, так же само зроблю перчик, і гіркий. Посію і потім вже, напевно, фінальний результат, якби покажу, що вийшло. Тому чекаємо. Так, ну що, все, три лоточки засадив, один вже заніс на підвіконник, ще ось два. Це з простим перчиком, жовтий, а це з гірким. Тут я підписав, тут, виходить, у мене вийшло два, два, е, три, три рядочки жовтого, раз, два, три. Так я написав, і стрілочка сюди, що це жовтий. І один рядочок червоного. А тут вийшов гіркий, два рядочки. І ще один солодкий червоний. Я думаю, не покусаються. Ось так зараз занесу на підвіконник і покажу, як, як вони там стоять.
Ну, ось так. Підвіконник, і якраз стало два ось цих більших лотки. І ось такий один, і ще ось тут можна ще один ось такий маленький поставити. Так я, в принципі, і ставив був, якраз, якраз вміщається добре. Тому ось такий процес. Не знаю, в будь-якому випадку, я буду знімати, виросте, то виросте, покажу, що виросло. Не виросте, значить покажу, ну ось не виросло. Якби щось приховувати там, ну, не буду. Починав з пророщування, показував, як то роблю я. Продовжив ось висадкою вже в ґрунт. Якби, ну, тут інформативного такого нічого, тому що якби я не спеціаліст. Так висаджую для себе, тому що подобається мені це і, ну, навіщо купляти, коли можна цих пару десятків цього перцю і там помідорів якусь сотню, скільки там потрібно, виростити, ну, самому. З помідорами там легше, вони якби сходять набагато швидше, я їх не замочую. Перець він такий. Його як не замочувати, то він три тижні, в районі трьох тижнів може сходити. Ну, ось так я замочив, не знаю, деякі проклюнулись, видно, деякі ні. Посадив е, густіше, я ж казав, тому що, ну, якщо зійде більше, густо, можна завжди розпо-, розпікірувати. А якщо рідко, ну, не зійде, то і нема чим досадити, то це вже інша історія. Але вже як буде, так буде. Я думаю, все одно щось та зійде для, для мене якби вистачить. Мені об'ємів не потрібно. Ось, і показав заодно і, і вам. Тому всім дякую за увагу. Хто додивився до кінця, щиро дякую, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо, можливо, хтось щось порадить, десь якісь у когось є зауваження, хто більш якби професійно цим займається. Тому, ну, до адекватної критики якби завжди, ну, вітається таке. Тому всім дякую, всім удачі, до побачення.